Нові виплати для ВПО. Хто з переселенців отримає додаткові гроші від держави і на яку ще підтримку можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи вже цього місяця? Про це розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, підпишіться на канал та поставте лайк, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо про важливі теми простою мовою. І сьогодні про виплати для переселенців. Почнемо з приємної новини для тих, хто офіційно працює. Держава вирішила заохотити таких людей додатковою одноразовою виплатою. Це допомога на проживання. Отримати її зможуть ВПО, які безперервно працювали або вели підприємницьку діяльність протягом останніх шести місяців. Про це повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко. За її словами, внутрішньо переміщені особи, які працювали півроку поспіль, отримають по дві тисячі гривень. Мета програми – стимулювати працевлаштування, самозайнятість і підтримати стабільний дохід сімей переселенців. Напишіть одразу, як вам такий е, стабільний дохід від держави. Дві тисячі гривень – це реально допомога чи просто така м, подачка? Але для того, щоб і її отримати, потрібно пройти бюрократичні процедури, адже бюрократію ніхто в нашій державі не скасовував. Щоб отримати ці дві тисячі гривень виплати, потрібно підтвердити факт роботи одним із трьох способів. Пройти перевірку через Державний реєстр соціального страхування, надати довідку з місця роботи про сплату єдиного внеску або ж показати копію податкової декларації платника єдиного податку. Ну, тобто ще немає гарантії, що ви отримаєте ці дві тисячі гривень, навіть якщо ви офіційно працювали, бо можуть бути нюанси в процесі оцієї перевірки, як ми знаємо. Але це ще не все. Держава також підготувала допомогу на опалення до восьми тисяч гривень. Про це знову ж таки повідомила Юлія Свириденко. Гроші видаватиме пенсійний фонд у листопаді та грудні. Їх отримують ті, хто має субсидії або пільги і досі чекає на міжнародну допомогу. Йдеться приблизно про тридцять дві тисячі українських сімей переселенців. Ще одна добра новина. Іпотека «єОселя» стала доступнішою для ВПО та мешканців прифронтових територій.
Передбачена така підтримка. Компенсація до сімдесяти відсотків першого внеску, але не більше як тридцять відсотків від вартості житла до двох мільйонів гривень, до сімдесяти відсотків щомісячного платежу протягом першого року та сорок тисяч гривень на оплату банківських послуг, зборів і страхування. Програму затвердили для двохсот тридцяти восьми громад із десяти областей, які охоплюють шість мільйонів шістсот тисяч українців, з них три мільйони сімсот тисяч вразливі категорії. Щоб оформити участь, потрібно подати заявку до уповноваженого банку. Після перевірки пенсійний фонд перерахує кошти на ескроу-рахунок, але важливо, цю допомогу можна отримати лише якщо ви самостійно внесли щонайменше тридцять відсотків першого внеску і не користуєтеся іншими житловими програмами. Далі, що ще цікавого? Також переселенці зможуть скористатися цього місяця, так само як і в наступні місяці, відомою вже багатьом програмою під назвою «Прихисток». Ця програма працює давно, але зараз її продовжили. Прихисток допомагає державі виплачувати кошти власникам житла, які безкоштовно приймають у себе ВПО. Напишіть, будь ласка, чи зустрічалися вам такі люди і чи багато зараз таких людей, які готові безкоштовно прийняти у себе ВПО і отримати за це компенсацію від держави. Розмір компенсації чотириста п'ятдесят гривень на місяць за кожну розміщену особу. От я не знаю, наскільки це вигідно. От, е, якщо враховувати, що треба сплачувати комуналку більше і так далі, плюс незнайому людину до себе прописати фактично, ділити з нею побут, треба довіряти цій людині, плюс це якісь побутові незручності. Ну, якщо люди здають в оренду квартиру, ну от я сам, наприклад, квартиру теж беру в оренду, так, і ну, я плачу <laughs> значно більше, ніж чотириста п'ятдесят гривень. Тобто мені просто цікаво, ну, чому держава вважає, що такий механізм, він є дієвим, з огляду на те, що ростуть ціни, інфляція, те, що не зростають пенсії, мінімальні зарплати, ну, у нас заморожені, от тільки трошки мають підвищити наступного року. І чотириста п'ятдесят гривень за чужу людину в хаті, при цьому терпіти незручності, не знати, що це за людина. Ну, я б, наприклад, до власної квартири, якщо і пустив би переселенців, то лише тих, яких я добре знаю, тобто це були б якісь знайомі люди. І тут би роль вже не грала, переселенці це чи ні. Тому мені здається, що це замала компенсація від держави для власників житла, для того, щоб е, безкоштовно розміщувати у себе переселенців. Як ви вважаєте, наскільки це дієво, наскільки такі суми адекватні, враховуючи сьогоднішні реалії? Також діє новий експериментальний проєкт «Тимчасове розміщення В П О». Це підтримка для людей з інвалідністю, літніх переселенців, а також тих, хто приїхав із зон бойових дій або тимчасово окупованих територій. У межах цієї програми людям можуть надати притулок, стаціонарний догляд і соціальну адаптацію. Над реалізацією працюють державні санаторії, наприклад, «Слава» в Миргороді та «Батьківщина» у Трускавці. Ще одна можливість для В П О – це державна субсидія на оренду житла. Щоб отримати компенсацію, потрібно мати укладений договір оренди, подати заяву до пенсійного фонду особисто або онлайн, а у деяких випадках надати підтвердження від власника житла або рішення суду про право користування. Протягом десяти днів після подачі документів вам повідомлять, чи призначено субсидію і в якому розмірі. І головне, ніхто не скасовував стандартну допомогу на проживання для В П О, яка надається на шість місяців. Нагадаю, дві тисячі гривень на дорослу людину, три тисячі гривень на дитину або особу з інвалідністю. Як оформити цю допомогу? Через портал Дія, через ЦНАП, у сервісному центрі пенсійного фонду або у місцевих органах влади. Але є важливе уточнення. Навіть після оформлення допомоги її можна втратити, якщо порушити умови. Які це умови? Виплати припиняють, якщо людина виїхала за кордон більш ніж на тридцять днів, купила житло чи авто, має високий дохід або понад сто тисяч гривень на депозиті. Якщо соцзахист помітить такі порушення, допомога одразу припиниться. Друзі, як бачимо, у жовтні для В П О з'явилося кілька важливих можливостей – від одноразових виплат до іпотеки і допомоги на оренду чи опалення. Так, частина з цих програм тимчасові, але тим не менш вони реально можуть допомогти тим, хто справді цього потребує. Тому головне не зволікати, оновіть дані в Дії або в пенсійному фонді і подайте заяву, якщо маєте на це право. Держава зараз поступово переходить до адресної допомоги, тому важливо, щоб вона доходила саме до тих, хто не може впоратися без підтримки. Ну і наостанок традиційно питання до вас. Чи підтримуєте ви допомогу як переселенець? Які програми вам реально допомогли, а де виникли труднощі? Ну і чи задовольняє вас розмір державної допомоги і якість надання послуг? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це важлива інформація, яка може допомогти іншим нашим глядачам. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні важливі та корисні випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося у наступних відео на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.